Дай Боже файного, благодатного і натхненного життя із самої Боснії і Герцеговини і знову з вершини чергової якоїсь там гори. Сьогодні, брати і сестри, вчимося у вівторок у цей якогось файного спостереження. Ми десь про це говорили останнім часом, але якось під новим кутом я на це подивився, бо я побачив, що сам зловився на цей гачок. А який гачок? Синдром відкладеного життя. І це, це такий ефект цікавий. От коли от ми, ми тепер будували, правда, будинок парафіяльний, ми його ремонтували, і весь час було це відчуття. От ще трошки, ще трошки, і ми заживемо. От ще трошки, і буде файно. От ще трошки, і ми відпочинемо. От і, і, і ти постійно відкладаєш, і ти, і ти тиснеш на себе. І як наслідок вигорання, і як наслідок таке знеохочення, втрата мотивації, і як наслідок, то ти нормально не живеш. Бо, бо є це очікування. Я буду жити, але ось тоді. Я буду жити, але ось коли настане той момент. Натомість так цікаво і ця поїздка, це паломництво так наново мені відкрило, Господь мене вернув, що Тарас, повернися отут і тепер. Тарас, не треба жити тоді, коли буде там будинок парафіяльний завершений. Не, не треба жити, коли буде там ваше переселення завершене. Не треба жити, коли ось це або ось це, або завершиться той чи інший етап. Ні, треба жити тепер. Так, з коробками, але тепер. Треба жити у дорозі, але тепер. Треба жити у, і в тому, в тому чи іншому викликові, але тепер. Тобто, і, і, і тоді ти дивишся, ого, зовсім інакший смак має і підйом на гору з людьми і з проповідями. Зовсім інакший смак має поїздка, зовсім інакший смак має восьмигодинне очікування на угорському кордоні. І ти такий спокійний, і приходить мир. Боже, я так дякую, я вам свідчу, брати і сестри, не живіть синдромом відкладеного життя. Не живіть, бо це не життя. Це, це буквально убивання себе і убивання оцієї миті. Оцієї миті, яка є саме зараз, яка більше ніколи не повториться. Не відкладайте, живіть зараз. І я вірю, що Господь говорить це і мені, і говорить це через мене, напевно, кожному з вас. Не відкладайте своє життя на потім. Не відкладайте смак життя і його яскравість десь на відтак, десь на потім, десь на колись. Ящірка побігла. Бачите, тепер ящірка побігла, а не чекає колись там. Вона собі тепер живе. Вона і нема такого у ящірки, от прийде, не знаю, там зима, я впаду у сплячку і відісплюся. <laughs> Вона вже живе. Молодець ящірка.
Перевіряю, чи не змія. <laughs> Тому, брати і сестри, уникайте синдрому відкладеного життя. Воно вас випалить, воно від вас забере енергію, воно від вас забере мотивацію. І замість того, щоб ви жили добре, щоб ви жили якісно, навіть у часі війни, замість того ви будете жити колись, часом колись, або ще гірше, от, от раніше було життя, от раніше було, от тоді було, не треба. Ні тоді, ні, ні колись, зараз. Живіть зараз і тепер. І я вас на це благословляю, я сам це досвідчую і каюся за кожну мить, коли не жив у ній, за кожну мить, коли я жив колись. Не відкладаємо життя, не відкладаємо смак життя і якість життя на колись. Тепер живімо. Майтеся файно. Мир вам!